Донька правителя міста Тір на ім'я Христина була дуже вродливою. Її батько Урван бажав виховати з неї жрицю язичницького храму. Оточивши Христину золотими, срібними ідолами, він звелів кадити їм фіміам. Однак замість цього дівчинка звернула свої думки та молитви до єдиного Творця. Коли вона знищила всіх ідолів, розлючений батько вдався до тортур. Юній мучениці не завдали шкоди ні вогонь, ні вода. Свята Христина віддала свою душу Богу, прийнявши мученицьку смерть за Христа через усічення мечем. Сталося це близько трьохсотого року. Бог – це любов, що прагне жертвувати собою, прагне наділити своїми благами усіх, хто тільки може їх сприйняти.
Молодші сини святого рівноапостольного князя Володимира, благовірні князі Борис і Гліб, отримали при родовому розділенні земель Ростовське і Муромське князівства. Після смерті їхнього батька у тисяча п'ятнадцятому році старший брат Святополк захопив Київський престол. Побоюючись суперництва молодших братів, він вирішив їх знищити. Проте, знаючи про лихі наміри Святополка, Борис і Гліб не почали кровопролитної боротьби. Своє життя святі страстотерпці принесли в жертву заради християнської любові. У тисяча сімдесят першому році Руська православна церква приєднала князів Бориса і Гліба до лику святих. Історія братів-мучеників часто згадувалась в руських літописах. В одному з давніх сказань вони іменуються як небесні люди і земні ангели. Киев поникнет, расплещется Волга, глянет Царьград обреченно и слепо, как от кровавых очей Святополка скачут лошадки Бориса и Глеба.
Сини Бена – так називало себе ціле покоління англійських поетів. Талант вуличного актора Бенджаміна Джонсона повною мірою розкрився завдяки підтримці мецената Філіпа Хенсло. П'єса Джонсона «Кожен зі своїм характером» започаткувала жанр комедії характерів, а розваги Цинтії – традиції придворних свят, над якими письменник працював за правління короля Якова Першого.
Іншу свою п'єсу «Падіння Сеяна» митець присвятив проблемам влади. Пізніше Бенджамін Джонсон став магістром мистецтв Оксфордського університету та офіційним літописцем Лондона. Перше повне зібрання творів англійського поета та драматурга вийшло ще за його життя у тисяча шістсот шістнадцятому році. Похвали, подібно до золота і діамантів, цінні лише тоді, коли вони рідкісні.
Один із провідних архітекторів Санкт-Петербурга епохи класицизму, професор Академії мистецтв Вікентій Іванович Беретті. Закінчивши у тисяча вісімсот четвертому році академію, він незабаром зайняв посаду міського архітектора тодішньої російської столиці. Далі була робота над створенням монумента на місці хрещення київського князя Володимира в Херсонесі, членство в кабінеті побудови Ісаакіївського собору. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Беретті переміг у конкурсі проєктів майбутнього Київського університету «Червоний корпус» і згодом переїхав до Києва. Почався період блискучого завершення творчої кар'єри зодчого. Серед найбільш грандіозних його робіт цього часу – будівля університету, Інститут благородних дівиць, університетська обсерваторія. Архітектор-містобудівник покликаний створювати найкращі умови для життя не тільки сучасників, а й майбутніх поколінь.
Співець старої Москви, майстер живопису і графіки, археолог і театральний художник Аполінарій Михайлович Васнецов. Він цікавився древньою Москвою, захоплено досліджував історію та археологію улюбленого міста. На основі своїх історичних розвідок художник створив картини «Москва наприкінці сімнадцятого століття», «Вулиця в Китайгороді», «Червона площа у другій половині сімнадцятого століття». Важливе місце у мистецтві Васнецова належить також мотивам недоторканої природи Уралу і Сибіру. Цьому присвячені картини «Тайга на Уралі», «Синя гора Кама». Аполінарій Васнецов відомий ще й як автор ескізів до декорацій опер Садко, сказання про невидиме місто Китіж, поставлених у Великому і Маріїнському театрах. Відтворення Москви великих князів і царів стало його завданням, і він весь поринув у нього.
Академік Російської, а потім Радянської академії наук, філолог-славіст Борис Михайлович Ляпунов. Будучи професором Одеського, а пізніше Ленінградського університетів, він досліджував історію російської мови та порівняльну граматику слов'янських мов. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому — сорок третьому роках Ляпунов керував кабінетом слов'янських мов Інституту мов і мислення Академії наук ес ер ес ер.
Відстоюючи концепцію мовних областей з власними фонетичними і морфологічними ознаками, він висловлювався категорично проти наукової теорії про поділ праслов'янської мови на прамови окремих гілок. Серед основних праць Бориса Михайловича – дослідження про мову синодального списку першого новгородського літопису та форми відмінювання в старослов'янській мові. Мова – це історія народу. Мова – це шлях цивілізації і культури.
Автор досліджень з історії вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року, правління імператора Олександра Першого, а також військової історії Росії, Німеччини та Франції, генерал-лейтенант Модест Іванович Богданович. Серед його праць історія вітчизняної війни, історія війни у Франції, позбавлення влади Наполеона Першого, багатотомне видання «Східна війна» тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років. Багато з монографій російського військового історика були удостоєні різних літературних премій того часу. Тривалий час Богданович працював на посаді професора кафедри військової історії і стратегії Миколаївської академії Генерального штабу. А в тисяча вісімсот шістдесят третьому році став офіційним військовим історіографом. Майбутнє в теперішньому, але майбутнє і у минулому.
Сергій Михайлович Третьяков, як і його брат Павло Михайлович, був відомим підприємцем, громадським діячем, благодійником і колекціонером. У Москві Третьяковими був куплений будинок, якому судилося навіки увійти в історію Росії. Якщо Павло був для сучасників сам галерея, то Сергій був братом галереї. Не бажаючи складати конкуренцію Павлу, Сергій зупинив свій вибір на сучасному європейському живописі. Він зібрав рідкісну для Росії колекцію творів європейських художників дев'ятнадцятого століття, загалом близько вісімдесяти творів. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Сергій Михайлович вирішив перевести картини до Петербурга. Проте раптова смерть завадила цьому. Згідно із заповітом, уся його колекція перейшла в розпорядження Павла Третьякова. Життєве завдання не в тому, щоб прожити без тривог, а в тому, щоб прожити гідно і не бути порожнім місцем.
Коринфський канал у Греції. Він поєднує собою Саронічну затоку Егейського і Коринфську затоку Іонічного морів.
Канал був відкритий шостого серпня тисяча вісімсот дев'яносто третього року і отримав назву на честь міста Коринф, розташованого у західній його частині. Довжина каналу становить шість кілометрів, ширина двадцять чотири метри, глибина вісім метрів. Ідея його побудови належить таким давнім правителям, як тиран Періандр, Олександр Македонський, імператор Нерон. Однак втілити її в життя вдалося лише наприкінці дев'ятнадцятого століття за проектом французького архітектора Фердинанда де Лесепса. Нині канал частково втратив своє економічне значення. Через вузькість водного шляху у ньому організовано почерговий рух. На рік Коринфський канал обслуговує близько одинадцяти тисяч суден. Безсмертя людини у славі, заслугах і діяннях.
шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американська авіація піддала атомному бомбардуванню японське місто Хіросіму. В результаті завданого удару були вбиті, пропали безвісти, померли від променевої хвороби близько двохсот тисяч чоловік. Пізніше міжнародна спільнота почала відзначати День бомбардування Хіросіми як Всесвітній день боротьби за заборону ядерної зброї. У самому місті щорічно шостого серпня проходить церемонія пам'яті. Ритуал церемонії включає в себе хвилину мовчання, зграї голубів, скорботні удари поминального дзвону. Біля входу в меморіальний музей миру влаштовано парк, де горить вічний вогонь, встановлений перед сферичним пам'ятником жертвам бомбардування. На пам'ятнику є напис «Спіть спокійно, помилка не повториться». Війни – це наслідок гріховної неповноцінності відносин у світі людей, відсутність любові і терпимості до іншого способу життя, думки або віри.
Образ Росії став одним з головних в його поезії. Анатолій Володимирович Жигулін допоміг зберегти у свідомості сучасників традиційний вигляд Святої Русі. Своїми творами він виразив відчуття гіркоти, викликане втратою багатьох духовних цінностей. Кілька років Жигулін провів у сталінських таборах. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році його було реабілітовано. Воронеж, дитинство, повінь, скоро-скоро холоди, хрести блищать, герої творів Жигуліна замислюються про Бога. Їх все сильніше хвилює питання смерті і безсмертя душі, про зв'язок небес і людини. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року великий резонанс у суспільстві спричинила його автобіографічна повість «Чорні камені». Через дванадцять років поет підготував до друку нову збірку вірші, яка побачила світ уже після його смерті.
Родина, простая и великая, в давнем детстве от беды храня, древними архангельскими ликами строго ты смотрела на меня.
Перший храм Руської православної церкви, освячений на честь святого і непереможного воїна, покровителя Мордовської землі та флоту Росії, кафедральний собор на честь Феодора Ушакова в Саранську. шостого серпня дві тисячі шостого року святіший патріарх Московський і всієї Русі Олексій Другий очолив урочистості з нагоди освячення нового собору. Храм став найбільшою православною церквою у Республіці Мордовія. Він вміщує три тисячі осіб і має висоту сімдесят три метри. Інші два приділи кафедрального собору освячені на честь преподобного Серафима Саровського та новомучеників мордовських. Настоятелем храму є правлячий архієрей Саранської і Мордовської єпархії. Душа, яку веде дух, шукає вираження в прекрасних формах невидимого світу, куди манить її своїми діяннями дух.